Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всіх вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у чарівний світ казок. Там на нас чекають дивовижні пригоди, незвичайні герої та магія. Пропоную пригадати казки, слухаючи загадки. Втік від баби, втік від діда. Міг би ще втекти від всіх, та лисичка непроста, з'їла хитро, ось біда. Малята, що це за казочка, підкажіть? Вірно, це казка «Колобок». Одним з героїв казочки є лисичка. Давайте скажемо, яка вона? Поміркуйте, малята, яка лисичка? Хитра, пухнаста, руда. Слухаємо далі. У лісі хатка чарівна, там звірят багато. Хто до нього прибігає, жити в ньому враз бажає. Впізнали цю казочку? Вірно, це казка «Теремок». Одним з героїв казочки є ведмідь. Давайте скажемо, який він? Вірно, великий, клишоногий, дикий, бурий. Молодці. Виросла в городі, диво та й годі, вирвати її ніяк. Усі разом потягли, тоді вирвати змогли. Малята, що це за казочка? Підкажіть. Так, казочка називається «Ріпка». Молодці. Хто в цій казочці один з найменших героїв? Пригадайте. Вірно, мишка. А давайте скажемо, яка вона? Так, маленька, сіренька, дуже спритна. Три брати веселі жили і собі хати звели. Вовк хотів їх всіх дістати і хатки їх розламати. Що це за казка, малята? Троє поросят. Давайте скажемо, порося яке? Рожеве, миле, Веселе. Гадаю, наступна казка вам також знайома. Послухайте. Кізонька мама в ліс пішла, діткам накази дала. Двері ви не відчиняйте та чужинців не впускайте. Як називається ця казочка? Молодці, семеро козенят. Одним з героїв цієї казочки є вовк. Давайте скажемо, який він? Вовк сірий, великий, зубастий, голодний та ще й злий. Розумнички. Пропоную назвати тварин та поділити слова на склади. Пригадаємо, що склад – це частинка слова, яку ми вимовляємо одним поштовхом голосу. У кожному складі є голосний звук. Отже, скільки голосних, стільки й складів. Поділити слова на склади нам допоможуть наші долоньки. Вимовляючи слово, плескай у долоні щоразу, коли чується нова частинка. У нас є слово «вовк». Промовимо разом. А тепер промовляємо і плескаємо. Вовк. Скільки, діти, у нас вийшло плесків? Так, один. Отже, у слові «вовк» один склад. Наступне слово «миша». Приготуйте долоньки. Миша. Скільки вийшло плесків? Два, розумнички. Отже, слово «миша» має два склади. Вірно. Спробуйте зробити це самостійно.
Радість нам дала, даруєш диво знов і знов.
Ви розумнички. Наступне слово «лисиця». Повторіть, будь ласка. За допомогою долоньок порахуйте склади в цьому слові. Ли, си, ця. Скільки вийшло плесків? Три плески. Отже, слово лисиця має скільки складів? Три склади. Розумнички. Гей, малята, час вставати, казку рухами зустрічати. Будемо стрибать, кружляти, руханкою день розпочинати. Запрошую вас на руханку.
Казка до нас завітала в садок, щоб звеселити всіх діточок. Знову чарівні пригоди дива, світ фантастичний для всіх ожива. Казка, казка, ти жива, мудрість,
Радість нам дала, даруєш диво знов і знов, несеш ти добро і любов. В казці є принци, сміливі звірята, чарівні феї, маленькі зайчата. Кожен зможе добро віднайти, світло і радість у серці нести.
Давайте поговоримо з вами про цікаву тваринку, яка зустрічається майже у кожній казці. Хочеш дізнатися, яка вона? Тоді слухай уважно. Давайте разом розглянемо та пригадаємо схему, з допомогою якої ми можемо описати тваринку. Сьогодні до нас завітала руда, хитра, прудка, лісова красуня. Хто це, діти? Це лисиця. Де вона мешкає? Це дика тварина, яка мешкає в лісі, у норі. Якого кольору лисичка? Так, рудого. Які має частини тіла? Подивіться уважно. Вірно. Голова, тулуб, лапи. І лисиця має довгий пухнастий хвіст. Який покрив тіла має лисичка? Пір'ячко або хутро? Вірно, у лисички м'якеньке хутро. Що лисичка любить їсти? Чим вона харчується, підкажіть? Так, вона любить їсти м'ясо, яйця, корінці, насіння, також ягоди та фрукти. А як кричить або розмовляє лисичка, ви коли-небудь чули? Пропоную послухати. А поміркуйте, яку користь або шкоду вона приносить людям. Користь приносить тим, що захищає помешкання людей від гризунів. А шкода від неї в тому, що вона полюбляє красти курочок або гусочок. Діти, не забувайте читати казки, вигадуйте власні історії, створюйте власні казочки та розповідайте їх іншим. До нових зустрічей, малята!